Знаєте, найперша молитва сьогодні, яка моя була? Ну, хто живе в районі Садової або на Львівському повороті на березі, то можуть мене зрозуміти, да? Що Бог зупинив дощ. Таке, що Бог, що дощ не робив за ці дні, ну, страшно. Да? Тому я вже, вже з такою особливою молитвою звертався до Бога, щоб він зупинив цей дощ. І, мабуть, все-таки це наука в першу чергу для мене. Бо віруюча людина, пастор церкви, духовна людина, немолода людина, і молюся до Бога, і звертаюся до Бога, але, мабуть, все-таки, ну, якась така слабинка в нас є, існує, і Бог постійно тримає в нас в напрузі, щоб ми не розслаблялися. І оцей дощ привів якраз до того, що я по-особливому звернувся до Бога у молитві. Бо цей город, який в мене біля хати, я якось цього року по-особливому до нього е, ну, приділив увагу. Настільки гарно, настільки все було е, догляжено, і рідкісна картопля, і рідкісні полуниці, і, і дерева. Ну все, знаєте, вийду на город, любуюся, вихідний день вийду, любуюся. Як Навуходоносор колись, пам'ятаєте, вийшов на е, стіну е, замку у Вавилоні і казав, чи ж не мої це руки збудували, чи ж не я своїм розумом це зробив, да? Що пізніше сталося з ним. І сьогодні я дивлюся на город, біда, страшне діло. Я аж нагрішив сьогодні, мусив з лопатою зранку ходити, сипати пісок, бо з вулиці вода заходила в двір. Православні, мабуть, дивилися на мене сьогодні як на грішника. Але стихія, ніде не дінешся. Але це був урок дуже гарний для мене, бо я збагнув, що там, де я казав, що я приклав зусилля, щоб виростити урожай, то Бог по-своєму розпорядився. І я в своїй підсвідомості молився і казав: Господи, дякую тобі, що такий урожай в мене росте. Але, мабуть, все-таки більше моє єство було направлено до того, що я зробив, а не те, що Бог посилає. Тому це був гарний урок для мене, але, слава Богу, дивлюся, трошки вщухає. Каже моя дружина, Бог тебе любить, бачиш, дощ менше є. Хочу вам зачитати текст, тому що в нас сьогодні особливий день, і текст має бути нам нагадуванням про певні речі. Отже, перше послання апостола Павла до Тимофія, шостий розділ, шостий, сьомий вірш.
Перше послання апостола Павла до Тимофія, шостий розділ, шостий, сьомий вірш. Великий це зиск, то благочестя із задоволенням. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести. Отже, апостол Павло наголошує, що велике благочестя – це задоволення, це великий зиск благочестя з задоволенням. Благочестя, я думаю, не складає якоїсь таємниці. Благо – це щастя, розумієте, да, це слово? Це щасливі люди, які проявляють шану, пошану до когось. Ну, відповідно, мається на увазі до Бога, до Ісуса Христа. Тобто ми повинні це робити з великим задоволенням. Щасливі бути, коли несемо шану, коли складаємо шану перед нашим Господом, перед Богом. Незалежно від того, яка погода, який урожай, чи мирне небо, чи війна, ми це повинні робити з задоволенням. На жаль, часто клопоти наші земні заглушають у нас те задоволення духовне, яке ми маємо отримувати від спілкування з Богом. І ми зациклюємося ось якраз то на урожаях, то на якихось політичних чи військових подіях. І наше єство, наш розум, наша душа відходить від, від того, на що ми маємо бути направлені. Те, що ми маємо виконувати в першу чергу у своєму житті, це з задоволенням нести шану Богу. Бо ми не прийшли в світ і не принесли нічого, то нічого не можемо й винести. Слово «світ», я думаю, ви всі чудово знаєте, у грецькому оригіналі звучить як космос. І це слово ви чудово знаєте. Космос, і ми з космосом уявляємо собі щось глобальне, надзвичайно величезне, незбагненне. Але мається на увазі світ, світ гріховний. Ми прийшли у цей гріховний світ, який оточує нас, оце середовище, в яке ми прийшли, і нічого ми туди не принесли. Що ми туди могли принести? Світ уже давно був сформований Богом, як такий, що творив Бог. Починаючи від великих галактик, планет, зірок, до окремої взятої планети Земля, на якій є життя, на якій Бог все зробив, щоб поселити туди людину. І людині нічого не потрібно було робити, тільки жити. Жити і користуватися всім тим, що дав їй Бог. Тобто радіти, бути задоволеним і складати шану Богові. І нічого нового ми у цей світ не принесли.
І, і взагалі, що людина може нового принести у світ, коли він створений Богом і споплюжений дияволом, і, і, і уже давно все сформовано? Людина тут є тільки учасником. Доброго або поганого, але вона учасник. Змінити нічого не може. Тому апостол Павло наголошує, ми нічого не принесли у цей світ. Е, можна звернути увагу на великих політичних діячів, великих конструкторів, великих архітекторів, які творили багато речей, створили великі шедеври. І задаємо запитання, а вони це робили безкоштовно? Чи вони мали з цього якийсь зиск? Їм, відповідно, платили зарплати, вони складали якісь колективні договори, вони якісь заключали контракти і з того мають зиск. Тобто спосіб існування їхній. Щось роблять за гроші. Апостол Павло наголошує, що великий зиск ми маємо від чого? Того, що несемо благочестя з задоволенням. Не за гроші, не заради слави. Сьогодні, коли відкриваємо Дубенську газету, то завжди на сторінках газети наш мер сфотографований в будь-яких там справах, ділах, відкриттях, оновленнях і тому подібне. Багато речей робить. Дійсно, він робить багато речей, тому що він господарник, але він це робить за гроші, він отримує за це зарплату. І коли треба відкрити якийсь пам'ятник, він йде по підприємцях і каже, дайте пожертвування, ми відкриємо пам'ятник. Та проте в газеті пише про нього, не про підприємців. А за це він отримує зарплату. Ось так відбувається у гріховному світі. Хтось користується, набуває багатства, славу. Але справжня слава, справжнє задоволення у житті – це коли ми безкорисно щось робимо. І що ми можемо принести у світ? Нічого. Чим ми можемо цей світ збагатити? А Божий світ чим ми можемо збагатити? Нічим. Він уже є. Він багатий всім тим, що Бог створив. Тобто нічого ми не можемо принести. Слово Боже говорить про те, що з пороху ти взятий, і у порох ти підеш. А Йов наголошує, Бог взяв, Бог забрав. Що людина має? Що вона може принести? Отже, зупиняючись на нашому житті, на житті всього світу, якщо щось приносять, то не просто так, а за гроші. Але з'явилась на землі одна особа, одна людина, і більше того, не просто людина, а Боголюдина, Ісус Христос, Який прийшов у цей світ і приніс, на відміну від нас всіх людей, і змінив, і подарував, і дав все те, що необхідно кожному із нас. Отже, Ісус Христос прийшов у цей світ і приніс, на відміну від тексту, який стосується людей. Отже, прихід Ісуса Христа. І що Він приніс для кожного із нас? Давайте ми декілька слів за браком часу е- зупинимося на декількох фразах, на декількох словах, термінах, які, ну, нам необхідно знати як християнам. Я сьогодні про це говорив у своїй церкві. І от вони е- розуміють, от, а от як висказатися правильно не можуть. Тобто уяву мають, а, а, а висказатись не можуть. Тобто, ну, такі речі, які ми повинні знати, які повинні нести іншим людям і бути задоволеними від того, що ми маємо це, від того, що прихід Христа приніс нам це все. Отже, перше, що приніс нам Христос, це спасіння. І це все зрозуміло, правда? І коли запитуємо людей, а що тут таке є спасіння? І по-різному люди це е- пояснюють. Да? Спасіння, тобто це врятувати когось з небезпеки, або з, коли людина, скажімо, гине, врятувати її життя. Я не буду сьогодні зупинятися на текстах, е- на ссылках із Біблії, просто щоб ми орієнтувалися у тому, що приніс нам Христос. Спасіння, да? Порятунок, одним словом, порятунок. І ми ж розуміємо, що коли людина тоне, то врятувати цю людину можна, протягнувши руку, там, палицю, кинувши круг, підпливши човном, там, чи шнура кинути, канати, і врятувати цю людину, витягнути її з цієї небезпеки. Наступне, що подарував нам Христос, прийшовши у цей світ, викуплення. Цей термін пов'язаний із терміном тих часів, коли був Христос, і до Христа це було, і після Христа це було. Це рабовласницький лад, коли люди, рабовласники, торгували людьми. І коли раб належав рабовласникові, на ринку, були невільничі ринки, продавалася ця людина іншій людині, він звільнявся вже від цього рабовласника і ставав власністю іншої людини. Можливо, ця людина краща, добріша, і рабу повезло. А може навпаки. Тобто це термін є якраз з тієї епохи, з тих часів, який говорить про викуплення як викуплення із рабства. Тобто людина стала вільною. Христос, який прийшов у цей світ і приніс викуплення, Він подарував волю.
Волю від гріха, ви розумієте, да? Від диявола, від прокляття, від смерті і тому подібне. Христос подарував викуплення. Наступне, що подарував, що приніс Христос, це оправдання. Оправдання – це юридичний термін. Я думаю, що е, хто бував на судах або мав якісь такі справи юридичні, то знайомий з цим терміном. Коли відбувається суд, то прокурор засуджує. Але адвокат, він е, заступається. Заступається, внаслідок чого є якісь вагомі аргументи, і суддя вже виносить вирок виправдати. На жаль, в Україні це одинокі випадки були, коли дійсно оправдували людину. Але такий термін існував в Римській імперії. В Римській імперії на той час, коли жив Христос, було дуже поширене законодавство, надзвичайно поширене. І, ну, в певній мірі воно і оправдувалося, і, і було багато людей, які були виправдані, оправдані. Отже, коли людина була засуджена, то суддя міг її оправдати. Ви собі уявляєте людину, яка е, тремтить, сидячи, чекає вироку, що з нею має статися, чи на страту, чи на е, якісь каторги. І тут суддя говорить: невинний, виправданий. Яке в нього піднесення, яка в нього радість, яке в нього задоволення. Він, мабуть, би того суддю розцілував би, носив би на руках і тому подібне. Це з нами зробив Христос. І чи дійсно ми е, е, ось проявляємо такі емоції до Ісуса Христа? Да? Чи маємо це задоволення благовістити е, про Ісуса Христа, який приніс у світ нам оправдання? Тож наступне, що приніс Христос, прийшовши в цей світ, примирення. Примирення – це річ, коли є вороги, і вони знаходять між собою порозуміння, примирюються. Ну, якщо не стають друзями, то у крайньому випадку е, немає війни, немає розрухи, хаосу і тому подібне. Слово Боже пише про те, що всі люди є ворогами для Бога, бо вони є грішники. Отже, всі згрішили і позбавлені Божої слави, і кара за гріх є смерть. Отже, війна Бога проти людей, бо вони бунтують проти Бога. Ось ця непримиренна війна. І Ісус Христос своєю жертвою дарував примирення. Тобто, Отець був задоволений жертвою Ісуса Христа. Це була досконала жертва невинної людини, безгрішної людини, правильно принесена у жертву з крові.
Так як вимагав це Старий Завіт. Тому Отець був задоволений жертвою, і через жертву Ісуса Христа відбулося примирення Бога з людьми. Ну, при умові, що ці люди визнавали Ісуса Христа як жертву за їхні гріхи. Отже, наступне, що приніс Христос у світ, це усиновлення. Я думаю, цей термін знайомий для багатьох із вас, тому що коли ми проявляємо милосердя, милість до людей, бачимо біду дітей, які, скажімо, проживають в інтернатах, які проживають там в теплотрасах, які там десь в якихось притонах, приютах, будь-де замурзані, нещасні, немічні. Часто ми над цими людьми зглянемося і беремо їх у свою сім'ю, і не просто беремо свою сім'ю, а усиновлюємо їх, тобто робимо їх своїми дітьми. Ці люди, які були чужі для нас, стають надзвичайно рідні і користуються абсолютно всіми тими самими правами, що й наші рідні діти. Абсолютно тими самими. Немає жодної різниці. Отже, коли ми чужі, через Божу жертву, через жертву Ісуса Христа стаємо усиновлені і стаємо дітьми Божими, то ми користуємо всіми тими правами, що і діти Божі. Тобто стаємо у сім'ю Божу, набуваємо особливого статусу. І наступне, що приніс Христос, прийшовши у цей світ, це освячення. Я сьогодні запитував своїх у церкві братів і сестер, що як вони розуміють слово освячення. І от вони розуміють, а от висказатись не можуть. А настільки просто цей термін е, висказується, е, вимовляється нашою мовою, що ну, аж смішно робиться. Да? Що освячення, ми, ми розуміємо, от часто говорять святий, да? От особливо серед невіруючих людей, коли сказати, як ти собі уявляєш святого, то всі зразу уявляють собі якогось монаха, якогось там е, архімандрита, архієпископа, поважну людину там в тих чалмах, в своєму одязі, да? Тобто людей, таких папу римського, який там дуже зробив, його канонізували до святого. Да? Насправді святий дуже просто перекладається. Як сказав Бог до свого народу, будьте святі, бо і я святий. Тобто бажання, прагнення людей стати такими, як Бог. Якими? Освяченими. Що значить освяченими? Відділеними, відокремленими. Отже, святий – це той, хто відокремлений від гріха. Да?
Що прийшли у світ принесли? Нічого. Чого? Бо ми зачаті у гріху, і народжені ми у гріху. І ми народилися грішними людьми. Що ми можемо принести у світ гріховний? Нічого. Бо ми самі такі. Христос прийшов у світ гріховний святим, тому Він приніс освячення, вчив, показував своїм життям, своїми вчинками і ділами, своєю жертвою. Освячення – це відділення від всього гріховного, від всього світського, навернення до Божого, до цієї дороги у Царство Боже. Тому освячення – це відділення. Коли ми бачимо, що ну, хто не хотів би жити так, як Янукович? Неправда, не лицемірте. Але знаючи, які, але знаючи, ну я маю на увазі до цих подій.
А, ну то це інше питання.
Але знаючи, яким чином він це все набув, ми, як віруючі люди, розуміємо, що нам з ним не по дорозі. Не по дорозі, тому що це неправдиво набуто. Тому ми відділяємося від цього всього і від нього, від його теорії, від його практики, від його... Але коли показували по телевізору, як він у храмах і церквах поклоняється, як він молиться, як він цілує ікони, і руки і тому подібне, ну, набожна людина. Але насправді нічого доброго немає. Тому освячення – це залишення всього того гріховного і непотрібного, яке є. Нам би хотілося мати, але знаючи, яким чином світ це все здобуває, ні, краще потихеньку, краще потрошки. Але з Богом, у мирі, злагоді, порядку, з чистою совістю і з відкритим серцем. Ось що нас змушує відділятися, освячуватися. Це пізнання Бога, розуміння Бога, віра у Бога, довіра всьому тому, що Він вчив, і всьому тому, що Він зробив. Процес освячення відбувається постійно. Якщо спасіння ми отримали в момент, коли увірували, викуплення так само, оправдання, примирення, усиновлення ми це отримали отак зразу раз, в момент, коли увірували, то освячення – це процес нашого життя. Щоразу, кожної хвилини. Я вже говорив про те, що я віруюча людина, але сьогодні збагнув, що багато покладався на себе, а не на Бога, і отримав урок від Бога. Тобто я зрозумів, розкаявся, попросив у Бога прощення, попросив у Бога допомоги, благословіння. Я зробив певний урок і висновок з цього урока. Тобто, що значить, відділився. Я вже буду старатися, буду намагатися не робити так. Не знаю, можливо, пізніше забудуся про те, як Бог мене вчив, і знову буду таку спробу робити. Але це вже є урок освячення, це є урок відділення від того, яке м- не схоже з Божими стандартами.
Тому кожного разу, коли ми приходимо в зібрання, ми щось чуємо нове, ми приймаємо і цим освячуємося, тобто відділяємося від всього гріховного, бо Біблія закликає до всього святого, до всього побожного, до всього стандартного, того, що пропонує нам Слово Боже. Отже, ми прийшли у світ і не можемо його змінити, і нічого принести не можемо. Коли прийшов Христос у світ, то Він подарував нам ось які речі. Ціною своєї жертви, ціною своєї смерті, ціною своїх мук і страждань. Спасіння, викуплення, оправдання, примирення, усиновлення, освячення. І все це ми набули, набуваємо і будемо набувати, якщо будемо перебувати у вірі і в навчанні Божому. Тому заповідь Господня, яку Він залишив для нас, пригадувати Його муки і страждання, це також є один із кроків нашого освячення. Бо той, хто робить це по традиції, по звичаю, то в його житті нічого не міняється. Зверніть увагу, як е, ідуть у католицькі або е, православні церкви перед, перед святом Воскресіння, правда? Ідуть всі і всі з гордістю заявляють, йдемо на сповідь, йдемо на причастя і тому подібне. Це добре, що люди йдуть. Але вони роблять це раз в рік. І виходять, і про все забувають. Вони не освячуються. Бо це традиція, бо це звичай. Але коли ми це будемо робити помірковано, виконуючи Божі заповіді, розуміючи, що Бог пропонує кожному із нас, коли ми це звершуємо, то ми освячуємося і зростаємо духовно, пізнаємо Божу волю, відповідно, набуваємо, ну, більшого статусу християнина, маємо більшу відповідальність, більшу віру, багатство духовне, яке зростає всередині нас. Тому хліболамання або спомин мук і страждання Ісуса Христа якраз освячує нас, бо ми пригадуємо, якою ціною ми куплені, що зробив Христос заради того, щоб ми мали це спасіння, це викуплення, це оправдання і тому подібне. Ціною жертви Ісуса Христа. І це був єдиний правильний е- момент в історії людства, коли це мало звершитися. Тільки через Ісуса Христа, тільки через Сина Божого, через Бога людину, який мав стати жертвою за гріхи людини. І ця жертва дарує нам спасіння і, відповідно, всі ці факти, про які ми говорили, в тому числі і освячення. Тому ніколи не нехтуйте приходити на вечерю Господню або на спомин муки страждання Ісуса Христа, бо це момент для нашого освячення, бо в той момент ми задумуємося про наше життя, задумуємося про жертву Ісуса Христа, яка була складена заради нас. Так що ми зараз будемо приступати до того, щоб скласти хвалу і подяку Господу за те, що ми маємо ще одну нагоду в нашому житті прославити Його ім'я і бути учасниками Його заповіді. І Перед цією подією я хочу, щоб ми всі встали і звернулися до Бога.